Друзі, сьогодні отримав коментар під цим відео, яке я записав місяць тому назад, від нашого підписника Anatoliy Volynets, і він радить ввімкнути Time of Use для того, щоб у нас не було розбіжності між тим, що запитує БМС, наприклад, 55,2 вольти, і тим, що видає інвертор. Давайте подивимося, як це зробити. Давайте побачимо, як це проявляється. Якщо натиснути на батарейку, то в першому меню у нас тут буде показуватися значення, які бачить інвертор. В даному випадку нас більше цікавить напруга 55,1 вольта і ток, струм заряду, який в нас іде. Тобто заряд іде з напругою силою струму 0,5 ампер. Якщо ж ми натиснемо на цю кнопку, то ми побачимо те, що наша БМС передає в інвертор. Нас цікавить, що у нас знаходиться справа. Тобто це у нас запитуємо напруга, яку хоче БМС, щоб зарядити батарейку. Тут також вказується максимальний струм заряду, максимальний струм розряду. А ось тут те, що вимірює БМС, і вона бачить, що в нас напруга 55,11 вольт, хоча запитує при цьому 55,2 вольти. Струм заряду вимірює БМС 0 ампер. Температура батарейки, рівень заряду. Якщо ми вийдемо назад і знову зайдемо сюди, то тут ми побачимо, що вимірює інвертор по напрузі і по силі струму, а також він пише, що у нас є потужності. Також ви бачили тільки що тут було charge або standby. Тобто проблема у нас заключається в тому, що, як я і казав на тому відео, що ми не можемо досягнути цієї напруги, тому що інвертор не видає напругу, яку ми просимо. Що треба змінити? А все просто. Треба зайти в режим роботи і включити Time of Use. Коли ми вмикаємо режим Time of Use, то в нас одразу приходить правильна напруга на Тобто інвертор видає те саме, що ми запитуємо.
Батарейку.
Тобто ми просимо 55,2 вольти, і інвертор намагається досягнути цієї напруги і видавати рівно стільки, скільки нам потрібно. Тобто в нас з часом тут буде, бачите, напруга 55, 19, 55, 20, тобто те, що нам потрібно. І після цього БМС може зрозуміти, що в нас батарейка заряджена, і з деяким часом, в залежності від прошивці, у нас state of charge зміниться. Також багато людей питає, чому вони не можуть вимкнути режим роботи системи Time of Use, на українській мові час виконання. Якщо ми у попередньому меню ось тут вкажемо обмеження мережі, тобто ми зробимо так, щоб наш інвертор, незважаючи на те, яка потужність до нього під'єднана, не брав з мережі більше ніж 6 кВт, наприклад, це нам потрібно, коли мережа не може видати цю потужність, наприклад, після відключення просідає напруга дуже сильно, ми можемо цю напругу, цю потужність обмежити, щоб ми не брали стільки, скільки мережа не може віддати. А також, якщо у вас є генератор, і якщо ви включите ліміт генератора, тобто коли він буде брати з генератора не більше, ніж може видати генератор, то ви ні в якому разі не зможете вимкнути режим роботи Time of Use. Дивіться, якщо ми натиснемо, то він тухне, ми підтверджуємо, заходимо сюди знов, і якоби у нас він виключився. Але насамперед, якщо ви вийдете і зайдете сюди приблизно через 15-20 секунд, то режим Time of Use знов таки з'явиться. Ось бачите. І ви думаєте, що ви його вимкнули, а насамперед ви його не вимкнули. Для того, щоб його вимкнути, якщо вам це потрібно, вам потрібно зайти сюди, ось тут виключити, підтвердити, і ось тут ліміт генератора теж виключити. І тільки після цього ви зможете виключити режим Time of Use. І навіть якщо ми зайдемо через 20-30 секунд, то режим Time of Use у нас буде виключений. Але якщо ви працюєте з Jkbms або з іншими БМС-ками, то я раджу вам включити цю функцію, правильно її налаштувати. Якщо ви, наприклад, хочете, щоб у вас завжди був заряджений акумулятор на 100% під час відключень, як це зараз є в нас, тоді я раджу його включити і тут обрати 100%. І давайте ще раз подивимося сюди, і ми бачимо, що у нас інвертор хоче заряджати 55,2, так як просить БМС. Якщо ми цю функцію знов-таки вимкнемо, дивіться, і зайдемо сюди, то в нас ця напруга буде знов-таки спадати, бачите, і наш контролер на БМС не зможе сказати, що вона батарейка заряджена. Тобто я ще раз повторюю, раджу включити цю функцію, і тоді буде все працювати. Дякую ще раз нашим підписникам. Якщо у вас є якісь цікаві особливості по налаштуванню, пишіть в коментарях. Якщо це буде дуже цікаво, то ми запишемо відео, тому що інтернет слугує для того, щоб ми ділилися інформацією. Всім па-па!